Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, все у житті починається з мами.
Коло, риска, закарлючка, на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково, і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі – мама.
Мама ще в колисці немовля, слово "мама" вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мамо, мамочко, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра та ласкава.
Хто тебе так щиро любить, і жаліє, і голубить, і кладе у ліжко спати? Хто стеріг тебе від злого, відмовляв собі усього, щоб тобі віддати? Хто тебе узяв за руку і до школи на науку вів, щоб розуму навчати? Слово є одне єдине, наймиліше для дитини – мати.
Прийшла весна, зраділа мама. Вона сама як весна, а весна як мама. Лагідна, добра, ласкава і тепла. А мамин усміх – сонечко з неба. Прекрасна, як весна, мама красна.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо, ти мені читаєш книжку, хочеш розумом навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворій, хоч легенько, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Мамин день, день травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину, між пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день.